Цьогоріч велодень був знаковим. Це, по-перше, найбільший велодень за історію Чернігова, і дуже, який дуже потужно прозвучав на всю Україну. Цьогоріч головним організатором велодня була соціальна ініціатива «Велочернігів». Тобто прості люди зібрались, звичайно, за підтримки міської ради, і організували цей потужний велодень. А, наступний слайд, будь ласка. Тобто цьогоріч було тисяча п'ятсот дев'яносто тільки зареєстрованих учасників. Наступний. От, ми поставили всеукраїнський рекорд. дев'ятсот три велосипедисти зі своїми велосипедами організували ось таку фігуру, яка ще й рухалась. І Чернігів претендує на найбільший рекорд дві тисячі чотирнадцятого року. Наступний слайд, будь ласка. От. Як ви бачите на діаграмі, це динаміка розвитку велодня в нашому місті. Тобто перший раз, коли його організували в дві тисячі дев'ятому році, це був, була одна людина з форуму «Велофан», то приїхало тільки вісімдесят людей. Потім він стрімко розвивався. Минулого року було вже вісімсот людей, а цього року тільки офіційно зареєстрованих тисяча п'ятсот дев'яносто. Якщо взяти на душу населення, то, мабуть, це саме потужний велодень в Україні. Тому що, ну, в Києві дві тисячі двісті на три з половиною мільйони. Наступний слайд, будь ласка. От. Кількість згадувань медіа більше п'ятисот. Це тільки ті, що ми, ті, що ми змогли промоніторити. Чернігів прозвучав по всім центральним каналам. Тобто це дуже потужне промо нашого міста. Про Чернігів ще більше узнали. Навіть Луганський, Луганське обласне телебачення, яке там було в облозі, телефоном брало у нас інтерв'ю, і Чернігів прозвучав і в Луганську теж. Наступний слайд. Тепер безпосередньо, чого ми тут сьогодні зібрались. Концепція розвитку велосипедного руху та побудови велосипедної інфраструктури у місті Чернігові на чотирнадцяте-двадцяте роки. Я постараюся дуже коротко все розказати. Так, основні тези. Концепція розрахована на п'ять років. Це сто кілометрів від велодоріжок і десь до десяти тисяч парковок, а може і більше. Наступний слайд.
Проблеми, на вирішення яких спрямовано розвиток велоруху та створення цієї інфраструктури. Це насамперед екологічні проблеми, тобто автомобілі, які забруднюють навколишнє середовище. Далі проблема здоров'я населення. Багато людей хворіють на серцево-судинні захворювання і так далі. Ну, проблема того, що ми мало рухаємось. Тобто велосипед вирішує і цю проблему. Далі транспортна проблема. Чернігів дуже гарне місце для побудови велосипедної інфраструктури і для їзди на велосипеді кожного дня. Тобто це реальна заміна громадського транспорту і заміна автомобіля, особливо в літній час. Основні принципи концепції. Ми не виокремлюємо велосипедистів в якусь окрему касту. Тобто основні принципи, що ми повинні бути в злагоді з пішоходами і з автомобілістами. Від цієї, від побудови велоінфраструктури виграють кожний. Тобто, коротко приведу приклад. Якщо більше людей виїдуть на велосипедах, то менше будуть їздити на автомобілях. Відповідно, менше автомобілів, менше пробки. Гарніше для автомобілістів. Далі. Якщо е, говорити про злагоду, то е, для того, щоб велосипедисти комфортно їздили по городу, то потрібно е, бути обмеження швидкості, наприклад, там до сорока до шістдесяти кілометрів в місті. Відповідно, і пішоходи від цього виграють, тому що менше буде всяких випадків, коли е, аварійних. Наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Далі. Головними цілями концепції є, ну, по-перше, це розвиток безпосередньо самої велоінфраструктури. Це побудова гарних велодоріжок, велорозмітка і парковки. Кінцевою метою є це створення комфортних умов в нашому місті для роботи і проживання, створення комфортних умов для і сприятливого клімату для туризму. Тобто розвиток цієї велоінфраструктури, я думаю, що привлече з нашого міста туристів. Тобто у нас дуже потужний потенціал, який практично, туристичний потенціал, який практично не використовується. А розбудовуючи ось таке сучасне європейське місто, ми зможемо ще залучити інвестиції в наше місто, тобто і туристи безпосередньо. Наступний слайд.
Так, завдання концепції. Ну, їх дуже багато. Основні завдання – це побудова велоінфраструктури, це побудова парковок і е, залучення інвестицій туристів в наше місто. Це коротко, е, хто захоче повністю ознайомитись з цілями, трошки пізніше буде м, проєкт цієї концепції вивішений на відповідних ресурсах. Далі, будь ласка. От, очікувані, очікувані результати. Тобто, що основне? Це поліпшення якості життя мешканців нашого міста. Це збільшення інвестицій у місто. Це е, поліпшення здоров'я наших мешканців. Е, насамперед, Чернігів перетворюється в сучасне європейське місто. Тобто люди, котрі їздять в європейські місця, бачать, то говорять, що одним із признаків сучасного міста це кількість велодоріжок і кількість яхт, які стоять в гавані цього міста. Наступний слайд, будь ласка. От, етапи роботи над концепцією. Тобто перші три етапи практично вже створені. Це попереднє планування роботи, вимоги до велоінфраструктури і створення робочого плану концепції. Це вже ініціативна група створила. Далі, щоб ми змогли цю концепцію реалізувати, що треба? Прийняти міську програму розвитку велоруху та велоінфраструктури. Тобто для цього створюється робоча група, яка виписує ці всі параметри вже більш конкретно з архітектором. Планується мапа велодоріжок і мапа парковок, які потрібно виставити в місті, і безпосередня реалізація самої концепції. Тобто перші парковки, які вже стоять, до речі, перші дві пілотні. Ну і далі, якщо все буде гаразд і буде воля, то перші кілометри велодоріжок можна зробити вже цього року. Далі, будь ласка. Тобто ось приклади велодоріжок, які можна зробити у нас в Чернігові. Тобто, а, з правої сторони зверху це в парках, ось такі відділені з лівої сторони велодоріжки, це бажано робити на більш на трасах, тобто кольором виділяти. От. І в нижній частині, де бруківочка, тобто такі велодоріжки було б гарно зробити в історичних місцях.